Слово у марафоні переймає Тернопіль. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин цього дня. Маємо сумну звістку. Із захисником України Миколою Крушельницьким прощаються сьогодні у Теребовлянській громаді. Чин похорону проходить у рідному селі старшого солдата, навідника оператора сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Там зараз наша знімальна група, тож, Яно, тобі слово.
Юлю, все село сьогодні Нова Могильниця прощається зі своїм захисником Миколою Крушельницьким. Ми коли в'їхали сюди, було неважко знайти дорогу до рідного дому захисника, тому що традиційно вже цей шлях всіяний квітами. Вчора захисника зустрічали, зокрема у Теребовлі і тут, у його рідному селі. Так само люди усім селом йшли від дому до церкви, де ми зараз і перебуваємо, де відбувається панахида за загиблим. Микола Крушельницький помер шістнадцятого жовтня у лікарні у Кривому Розі від отриманих поранень. Йому було двадцять п'ять років. Як повідомили на сторінці Теребовлянської міської ради, він із багатодітної родини, у нього загалом в родині тринадцять братів і сестер, велика родина, яка сьогодні втратила одного зі своїх близьких, близьких, як і кожен із нас втратив сьогодні, на сьогодні, шістнадцятого жовтня, і сьогодні прощається із захисником України. Більше про Миколу розкажемо у сюжеті. Поки що передаю слово в студію.
Дякую, Яно. Вічна пам'ять усім героям, які віддають за нас своє життя. І нагородили захисника. Військовослужбовець із Великих Бірок Василь Собчак отримав державну нагороду. Його відзначили орденом за мужність третього ступеня. Вітаємо земляка і чекаємо вдома із перемогою. Святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня дозволила Православна церква України. Священники пояснюють, це швидше за все експериментальне рішення. Служби проводитимуть лише в тих церковних громадах, де віряни виявлять бажання святкувати Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Для цього їм необхідно буде звернутися до свого священника.
Але ці громади повинні подати звіт на єпархіальне управління, які будуть подавати на Київ, про те, яка кількість парафіян була на цих богослужіннях. Тому що є потреба вивчити, наскільки цей попит є справді в середовищі віруючих православних християн, а наскільки це просто є певні політичні гасла, які не мають нічого спільного з бажаннями простих людей. Тому в вигляді такого вивчення, можна сказати, громадської думки серед православних віруючих буде цього року дозволено звершувати ці богослужіння двадцять п'ятого грудня, і тоді, в залежності від того, наскільки багато людей будуть готові прийти на такі богослужіння в грудні, будемо бачити, наскільки наше суспільство взагалі потребує цієї календарної реформи і зміни юліанського календаря на новоюліанський.
І до інших тем: обов'язково носити маски у місцях масового скупчення в Тернополі вже не потрібно. Додаткові карантинні обмеження в нашій громаді скасували. Пояснюють тим, що наразі епідемічна ситуація щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять прогнозована та контрольована. Рішення прийняли під час засідання виконкому Тернопільської міської ради. І в продовження теми: лише сімдесят відсотків тернополян щеплені однією дозою. Чому важлива ревакцинація від ковід дев'ятнадцять? Впродовж останніх днів коронавірус йде на спад в нашій області і в Україні загалом, але лікарі все ж наголошують не нехтувати заходами безпеки. Чому і якими, дивіться в сюжеті.
Ковід іде на спад. Принаймні впродовж кількох останніх тижнів в Україні та, зокрема, на Тернопільщині, реєструють зменшення кількості інфікованих. На це є кілька причин, кажуть лікарі. Захворювання має сезонний характер, окрім того, дався взнаки перехід на дистанційне навчання учнів та студентів. Але попри зменшення кількості хворих, медики закликають не розслаблятися та вакцинуватися.
Не дивлячись на те, що я перехворів, я все-таки отримав четверту дозу вакциною Pfizer, яка виготовлена на базі останнього варіанту омікрону. Рекомендую всім. Така можливість щепитися є. Те, що щеплені люди мають певні гарантії щодо як ризику захворіти, так і щодо в значній мірі ризику тяжкого перебігу.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дев'яносто чотири відсотки людей, які помирають від коронавірусної інфекції, не вакциновані. У нас же в місті сімдесят відсотків населення провакциноване лише однією дозою.
На сьогоднішній день бачимо, яка ситуація з ковідом. Все-таки просимо всіх прийти доробити щеплення, хто не провакцинувався, провакцинуватися. Зробити це можна в своїх сімейних лікарів, звернутися до сімейного лікаря. Якщо раніше у нас були центри вакцинації, пункти вакцинації, і всі знали, де вони знаходяться, і могли підійти провакцинуватися, то так зараз кожен знає, де знаходиться його сімейний доктор, в якій амбулаторії, підходять до свого лікаря. Лікарі мають вакцину. Станом на сьогоднішній день у нас є Коронавак, у нас є Pfizer. У нас є Pfizer як для першої, другої дози, він має у нас, він вже є в державі, і ми вже замовлення зробили, ми очікуємо з дня на день, що він вже буде у нас. І маємо бустер, для бустера вакцину окремо.
Опитані нами тернополяни пильнують своє здоров'я, тому чимало з них вакциновані двічі.
Дві дози вакцинувався ще на початку пандемії, а хворіти не хворів.
Вакцинувався два рази.
Угу. Наступну дозу збираєтесь робити чи ні?
Ну, то як буде така нагода, то і може і буду.
Я щеплена два рази, потрібно третій раз ще зробити бустерну дозу, і, звісно, це потрібно.
Оскільки перебіг хвороби зараз значно легший, чимало людей ігнорують щеплення, мовляв, симптоми як в грипу.
Не вакцинувалась, бо я дуже легко його переношу. Ну як легко, як грип. Я от буквально тиждень тому хворіла, просто була три дні температура і все. Тому я поки не вакцинувалась, тому що мій імунітет з ним може боротися. І поки що ускладнень не було.
Не хворіла в час вакцинування, була вагітна, також не вакцинувалася. Якось мене так все так оминуло. Ми хворіли, але не щеплені.
Все ж медики застерігають, ніколи не відомо, який орган уразить інфекція, а тоді, відповідно, може бути ускладнення.
Станом на сьогоднішній день у нас, крім П Л Р-обстежень, проводяться ще й швидкі тести. Тобто всім, хто прийшов з явищами ГОРВІ, ми, маючи швидкі тести, робимо їх. Якщо результат швидкого тесту позитивний, то потреби скеровувати на П Л Р-дослідження немає. І тому ми виставляємо діагноз, вносимо інформацію про швидкий тест. Вся ця інформація йде в електронну систему охорони здоров'я, тобто ми офіційно реєструємо захворювання на ковід. Якщо виявляється так, що швидкий тест від'ємний, але є клініка, є температура, нежить, кашель, от, то в такому випадку ми відправляємо на П Л Р-обстеження.
На початку пандемії медики активно обговорювали питання створення колективного імунітету. Зараз у цьому питанні світ досягнув успіхів, тому зменшилася кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Але не слід забувати про ревакцинацію.
Продовжуємо. Українці під час війни практично щодня спостерігають зростання цін на харчові продукти. М'ясо дорожчає чи не щодня. Додала в ціні і курятина. А от сало останнім часом на ринках України б'є всі цінові рекорди. І Тернопільщина не виняток.
Сьогодні на тернопільському м'ясному ринку колишнього купівельного ажіотажу і не пригадують. З початком війни покупців на ринку поменшало, зізнаються продавці. А тепер ще й різке здорожчання вартості м'яса та птиці. Люди купують менше, а тому і продавці заробітку не мають.
Купляють, ну дуже мало, бо за те, що магазини кругом є, а домашнє, що є, свині зараз нема. Сало навіть до двохсот є, але щоб було таке, корови. Нема, нема сала. Таких свиней нема.
Поляличка сто шістдесят п'ять, бочок сто сорок. Таке сало переросли двісті гривень, домашнє від населення. Середнє сто - сто п'ятдесят.
Вартість ребер на ринку коливається від ста сорока до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. За лопатку просять сто п'ятдесят. Шашличне м'ясо коштує сто шістдесят гривень за кілограм. Втім, найбільш болісно тернополяни сприймають зростання ціни чи не найголовніший продукт українців – сало. Його ціна б'є усі рекорди. За кілограм доброго грубого сала просять двісті гривень.
На дві тисячі сто пенсій багато можна купити?
Два кілограми, три, а тепер ні.
Що найбільше купляєте зараз?
Бочок.
Сало.
Сало дороге, вже неможливо купити.
Купую, але таке дороге, що куди?
Продавці м'яса на тернопільському ринку кажуть, що ціна росте, бо сьогодні люди не тримають багато худоби. Одна із причин – війна в країні, а ще дуже дорогі корми. Така ж ситуація із птицею. Добавила в ціні і курятина. Курячі гомілки можна купити за дев'яносто-сто гривень. Дешевше просять за курячі крильця – вісімдесят-дев'яносто гривень. За філе доведеться викласти сто сорок гривень за кілограм. Втім, з початку цього року ціни зросли не лише на м'ясо. У ціні добавили усі продукти харчування.
З початку року ціни на продукти харчування в цілому зросли на двадцять п'ять відсотків. Майже в два рази подорожчали в ціні рис та фрукти. Крім того, на тридцять шість відсотків зросли ціни на овочі, рибу, продукти з риби, на тридцять відсотків цукор, на двадцять дев'ять відсотків макаронні вироби, на двадцять відсотків м'ясо і м'ясопродукти. В межах від вісімнадцяти відсотків до десяти подорожчало сало, хліб, масло, сири, олія та молоко.
За словами фахівчині, у серпні цього року найбільше подорожчали яйця на двадцять вісім відсотків. Вартість фруктів зросла на тринадцять відсотків. Також подорожчало м'ясо, цукор та рис. Втім, є і хороші новини. Уже традиційно восени дешевшають овочі. Їх ціна зменшилася на двадцять відсотків. Настільки ж знизилася вартість гречки. У відділі збирання даних статистики цін зізнаються, цього місяця цінові рекорди здорожчання побило м'ясо та сало, але офіційні дані здорожчання оприлюднять у листопаді.
І далі важлива інформація для пасажирів. Завтра, двадцять першого жовтня, електротранспорт під номерами п'ять і сім не заїжджатиме на східний масив. Їхній маршрут пролягатиме вулицями Тарнавського, Київська та проспект Злуки. Адже на вулиці п'ятнадцятого квітня у районі пішохідного мосту ремонтують дорожнє покриття. Завтра там стелитимуть асфальт. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Більше новин обіцяю ввечері у підсумках. А далі долучайтеся до аналітичної студії і вдалого спокійного дня вам.